Пов'язані однією історією, пантеон російської слави поповнився бюстом князя Воронцова. Ковід атакує оперштаб в Дубосарах. Масова вакцинація, коли наблизимось до колективного імунітету. Канікули з користю, шкільний вояж у Рибницю. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Пантеон російської слави у Бендерській фортеці сьогодні поповнився бюстом князя Воронцова, блискучого воєначальника та одного з найуспішніших генерал-губернаторів Бессарабії та Новоросії. При ньому було проведено політичну реформу і переведено на російську мову все діловодство, скасовано ходіння османської монети і закріплено в Бессарабії російські гроші. При ньому отримало розвиток пароплавне сполучення Дністром, він став основоположником місцевого садівництва. Загалом, завдяки його адміністративним перетворенням, регіон зазнав бурхливого економічного розвитку. На урочисту церемонію відкриття погруддя прибув президент з дружиною.
У Бендерській фортеці святково багатолюдно, численні гості та військовослужбовці. Біля бюстів російських полководців вишикувалися суворовці, кадети, почесна варта і козаки. За кілька хвилин символ військової та історичної пам'яті поповниться ще одним героєм – Михайло Воронцов. Пам'яті про нього віднині зберігатиме Бендерська фортеця. Бюст відкриває президент Вадим Красносельський. Саме глава нашої держави став ініціатором створення пантеону військової слави, а також відродження Бендерської фортеці. Під барабанний дріб у всій величі постає перед нащадками герой Росії.
Это Воронцов.
Це Воронцов, граф, найсвітліший князь, фельдмаршал, хоробрий воїн, толковий генерал, грамотний керівник і звичайна особистість, гідна пам'яті бюстів і пам'ятників. Воронцов не кабінетний генерал, це той генерал, який піднімав людей у бій і особисто брав участь у боротьбі з ворогом. Він турбувався про здоров'я кожного офіцера та кожного солдата. Він був призначений генерал-губернатором Новоросії, Бессарабії, і чого б не торкнулася рука цієї людини, скрізь був ефект, успіх, процвітання.
Михайло Воронцов був генерал-губернатором Новоросії та Бесарабії. За його управління на нашій території почали розвиватися промисловість та сільське господарство. При ньому у бесарабських містах відкривалися перші мануфактури, а на Дністрі з'явилися перші пароходи.
Делал все для того, чтобы развивался край.
Він робив усе для того, щоб розвивався край, продумував різноманітні послаблення митні і податкові, щоб приходили інвестори і люди, які б могли розвивати тут не тільки сільське господарство, а й мануфактуру, При цьому був дуже простою людиною. Він гідний, щоб про нього пам'ятали, звичайно, наслідували, хотіли бути такими керівниками. Це історія, її мають знати.
И мне сегодня очень приятно находиться в этом историческом
Мені дуже приємно знаходитися в цьому історичному місці, де протягом вже кількох років створюється пантеон російської слави. Хотів сказати слова подяки президенту ПМР Вадиму Красносельському за те, що він приділяє велику увагу збереженню історичної пам'яті. Саме від цього залежить, як далі буде розвиватися Pridnestrovie, як буде розвиватися Росія, яким виросте покоління.
Пантеон російської слави буде і надалі зростати. У планах встановити бюсти ще чотирьох видатних російських полководців.
Ковід атакує. В Дубосарському районі за 5 днів листопада захворіло понад 180 людей. Госпіталь заповнено на 98%. Сьогодні ситуацію обговорили на оперштабі. Дубосари. Школи закриті, діти на канікулах. Дошкільні заклади району працюють у звичайному режимі. Ситуація із захворюваністю контрольована. 2 тижні на карантині лише дитячий садок «Стілуца». Тут захворіло на коронавірус 15 педагогів. 5 із них у шпиталі, один в реанімації.
В целом за 5 дней.
Загалом за 5 днів листопада 181 випадок підтверджений. Усього 2860 з початку цього року.
У районі продовжується вакцинація населення. Щодня прищеплюють у міській поліклініці. Вакцини є. У вихідні марафон вакцинації в селах. З початку марафону вакцинувалося понад 500 людей. Але для формування загального імунітету цього мало.
Во исполнение поручения президента.
На виконання доручення президента у Дубосарах відкривається пункт вакцинації на ринку. Надано необхідне приміщення, обладнання, персонал. Проведено перевірку. Вже завтра пункт вакцинації працюватиме з 9 до 13 години. Це тимчасовий режим у суботу та неділю та з урахуванням ефективності роботи і як люди приходитимуть на вакцинацію, прийматиметься рішення про постійну роботу.
Цими вихідними продовжується марафон вакцинації і в селах. ФАПи та сільські амбулаторії є в 9 населених пунктах району. Жителям малих сіл, їх 7, нададуть автобуси для доставки до місця вакцинації та назад. Ковід-цифри, як і раніше, високі. За 3 дні понад 1500 хворих. Кількість одужалих вдвічі менше. Багато й смертей. Корона цієї хвилі призводить до важкого перебігу хвороби. На заваді може стати тільки вакцинація. У нас вона тепер доступніша. Щепитися без попереднього запису можна у всіх поліклініках та на ринках Тирасполя, Бендер і Рибниці.
Зелений ринок. Пункт щеплення тут працює з вівторка. За кілька днів провакцинувалось близько 200 чоловік.
Многие люди приходят за покупками.
Багато людей приходять за покупками або в обідню перерву просто прибігають зробити щеплення. Багато хто поруч живе, теж приходять, але також багато бажаючих в інших населених пунктах, з сіл, які торгувати приїжджають, і спеціально провакцинуватися.
Тепер на вакцинацію без запису і черг в будь-який час. Тут на вибір AstraZeneca, Pfizer і Sinovac.
Удобно, я вот сегодня.
Зручно, я вирішила та пішла, не хотіла телефонувати, записуватися, а ось одразу зробила вакцину.
Отримати щеплення можна щодня, окрім понеділка, з 8:30 до 14:00. Обідня перерва 30 хвилин з 11:00. Так можна охопити більшу кількість людей. Це прискорить загальні темпи вакцинації, бо ковід-захворюваність зростає.
Це добре, що так зробили, і щоб люди почувствували, що за них дбають, щоб вони далі не боліли, щоб йшли і вакцинувалися на ринкові. Це нормально.
Це позитивно, я прививку зробила, так що хай люди приходять, прививаються.
Такі пункти вакцинації працюють у Бендерах, Тирасполі та Рибниці. Завтра відкриють у Дубосарах та Слободзеї. Також знову пройде марафон вакцинації селами. Щеплення робитимуть у місцевих медпунктах. До них організують доставку автобусом людей з сусідніх малих сіл.
У молдопридністровських переговорах з'явиться новий політпредставник. Владислав Кульмінський, який представляв Молдову у переговорному процесі із серпня цього року, пішов з посади. Як зазначається у заяві самого Кульмінського, опублікованій агентством «Інфотаг», за сімейними обставинами. А ще вчора він зустрічався з главою Придністровського МЗС Віталієм Ігнатьєвим.
Понад 130 машин на наших номерах не можуть повернутись додому. До нашої МЗС продовжують надходити звернення від водіїв. Проблему напередодні знову обговорювали на зустрічі політпредставників у Кишиневі. І знову результату немає. Як і з вантажними та пасажирськими перевезеннями. Наші підприємці зазнають збитків, не можуть, як і раніше, проїхати в Україну і наші реанімобілі.
Молдавская сторона в очередной раз заверила, что принимает юридические решения на законодательном уровне закрепить возможность регистрации ПРТС.
Молдавська сторона вкотре запевнила, що ухвалює юридичні рішення та намагається на законодавчому рівні закріпити можливість реєстрації ПРТС.
Нас уверили, что проблема будет решена принципиально.
Нас запевнили, що проблему буде вирішено принципово.
Вопрос, когда это будет сделано, пока остается открытым.
Питання, коли це буде зроблено, поки що відкрито.
Я напомню, что мы уже 2 месяца ведем дискуссии с моим визави.
Ми вже 2 місяці ведемо дискусії з моїм візаві.
За эти 2 месяца я услышал достаточно разные, комментарии, обещания, но пока решения ни по одному из проблем.
За 2 місяці я почув різні коментарі та обіцянки, але рішень поки що не за одним аспектом немає.
Залишаються питання з оформленням нейтральних номерів. Їх, як і раніше, не можуть отримати придністровські росіяни та українці. Все це теми для обговорення 5+2. Зустріч мала відбутись цього тижня у Стокгольмі. Її перенесли на прохання Кишинева. Нової дати досі немає.
Вот лично я, как политический представитель, не понимаю, что происходит, поскольку сегодня ни посредники, ни молдавская сторона не могут внятно ответить, будет это заседание или нет, готовы наши партнеры к заседанию или не готовы, когда это произойдет.
Особисто я, як політичний представник, не розумію, що відбувається, оскільки сьогодні ні посередники, ні молдавська сторона не можуть чітко відповісти, буде це засідання чи ні, готові наші партнери до засідання чи не готові, і коли це станеться.
Pridnestrovie, повторюсь, на всех уровнях, включая уровень президента, неоднократно в ходе встреч с действующим председателем ОБСЕ, министром иностранных дел Швеции госпожой Линде, говорила о том, что заседание формате 5+2 должно
Pridnestrovie на всіх рівнях, включаючи рівень президента, неодноразово в ході зустрічей із чинним головою ОБСЄ, міністром закордонних справ Швеції, пані Лінде Говорило про те, що засідання у форматі 5 плюс 2 мають бути. Вони мають бути регулярними, ритмічними. Це робочий майданчик. Він має працювати протягом року. На жаль, цього немає, не відбувається.
Немає рішення з інших питань. Люди не можуть користуватися міжнародними картками, а підприємства – банківськими рахунками. Це також частина порядку денного для експертних груп. Але і тут все складно. На зустрічі політпредставників не змогли бути присутніми посередники та спостерігачі. Вчора у Кишиневі це пояснили технічними проблемами, а сьогодні посаду залишив Кульмінський. Тепер всі питання порядку денного обговорюватимуться з новим представником Молдови у переговорному процесі. Акція «Посади дерево» дісталася і півночі Придністров'я. У Кам'янці 200 молодих рослин прикрасять усі мікрорайони міста. Нових зелених скверів буде 10.
Хоть Каменка и красивый, и зеленый город, но тем не менее здесь очень много мест, которые еще нужно благоустраивать.
Хоч Кам'янка і гарне зелене місто, проте тут дуже багато місць є, які потрібно впорядковувати.
И на этот раз мы определили такие самые больные, скажем, точки, где озеленение само собой просится, но до него руки не доходили.
Цього разу ми визначили найболючіші точки. Озеленення само собою проситься, але до нього руки не доходили.
Поэтому это вот здесь территория возле моста, возле речки Каменка.
Дуже багато програм у різних селах. Добре, що багато добровольців є та людей, які бажають допомогти прикрасити місто та район.
Есть у нас сквер на улице Солтыса, строим мы новый сквер в поселке Солнечном.
Учасники акції – школярі, представники громадських організацій, підприємств та установ міста. Усі від малого до великого працювали злагоджено і дружно.
Мы пришли всей семьей посадить березку.
Ми прийшли всією сім'єю посадити берізку.
Мы будем за ней ухаживать и приезжать каждый год поливать.
Ми за нею будемо доглядати і будемо приїжджати поливати.
Я горжусь тем, что мы приехали сюда с родителями посадить березки и вот всякие другие деревья.
Я пишаюся тим, що ми приїхали сюди з батьками посадити берізки, верби та інші дерева. Коли в мене будуть свої діти, теж прийдемо сюди і теж садитимемо берізки.
Я горжусь тем, что мы приехали сюда с родителями посадить березки и вот всякие.
Місто від цього тільки гарнішає.
Берези, липи, клени, горобина, черемха, туя, верба – усе з місцевого лісорозсадника. Загалом по району запланували висадити 2000 саджанців. Кожне десяте дерево прикрасить вулиці та дитячі майданчики Кам'янки.
Дерева, посаджені зараз, будуть гарною пам'яттю для всіх нас. Я приводитиму сюди своїх дітей та онуків і говоритиму, що цей сквер з'явився завдяки нашому поколінню, і вони мною пишатимуться, а згодом і самі схочуть залишити такий самий слід в історії Кам'янки.
Більшість дерев, які у нас ростуть, були висаджені ще за радянських часів, і їм по 50-70 років. Тому настав час підсаджувати молоді деревця. Вони прикрасять нашу Кам'янку, і я дуже люблю своє місто і хочу, щоб воно з року в рік ставало ще кращим.
Центральну вулицю міста біля міської школи номер 2 прикрасили трояндами. Тепер пахуча різнокольорова палітра. Поряд з дорогою обов'язково даруватиме містянам і гарний настрій, і естетичну насолоду.
Шкільний автобус не лише для уроків. На канікулах діти з села Попєнки, це Рибницький район, з'їздили на екскурсію рідним краєм. Цього року у село передали новий транспорт.
Яскраво жовтий автобус, напис «Діти». Тепер не лише на шляху до знань, а й до пригод. Канікули таки. Старий автобус і дорогою до школи ламався, не те що для екскурсій. З новим можна відкривати собі Pridnestrovie.
Мы ехали, было комфортно.
Ми їхали, було комфортно, нас пристібнули, ми дивилися на дорогу, гарно все було. Прикольно, що ми не сиділи вдома, а кудись поїхали, було цікаво.
Для них это как раз развитие кругозора.
Для них це якраз розвиток кругозору, вони багато чого можуть побачити. Зараз ви самі бачите, пандемія, діти в основному нікуди не ходять. Скрізь все заборонено, масові заходи, але все ж таки канікули. Вирішили, що вони розвіялися, не лише сиділи в домашніх умовах та лише у селі.
У маршруті Рибницька набережна. Багато сільських дітей бачать її вперше. Останніми роками тут великі зміни. Нові доріжки та альтанки, ліхтарі та лавки. Тут тобі і прогулянка біля Дністра, і зоопарк, вражень море.
Мне понравилось Жорик.
Мені сподобався Жорік, він такий гарний. У нас теж є гніздо там, де знаходяться всі лелеки, але ще поблизу я його так ніколи не бачила. Мені він дуже сподобався, він дуже гарний.
Я в первый раз на набережной.
Я вперше на набережній. Тут дуже гарно. Я дуже вдячна тим, хто зробив цю набережну, що можна подивитися. Красивий парк, також дякую, що для дітей зробили дитячий майданчик.
Я тут первый раз.
Я тут вперше, мені сподобалися лавочки і все інше.
Після Рибниці екскурсія у Строїнці. З новим автобусом будь-які напрямки та відстані. Тепер мрія потрапити до Катерининського парку.
Кінець робочого тижня, отже, час анонсу на вихідні. Вони у нас святкові, фільми, наші проекти і не тільки. Ми зібрали усе найцікавіше і ділимося з вами. Отже, що ж подивитися?
Починаємо суботу по-сімейному. Зранку все для малюків. Фіксики, книга життя, балерина. А ще сімейне кіно, місце зустрічі змінити не можна. Суботній ранок на першому продовжить редакція молдавських програм. Про туристичні маршрути республіки, нове придністровське видання для найменших і нашу молодь. Та ще чимало цікавого у програмі «Емісіуня та» у суботу о 10 годині. Завтра ми покажемо і документальний фільм про Любов Поліщук. Акторка майже не мала головних ролей, проте її знали майже всі. Про кар'єру та життя дивіться фільм «Любов Поліщук. Останнє танго». Суботній вечір в ефірі спеціальна розмова, лише ексклюзивні інтерв'ю. У світлі софітів ми спілкуємося з найцікавішими людьми.
О 20:40 «Країна легенд». Другий раунд. Попереду 5 ігор, напружених та складних. За право вийти до півфіналу борються гравці «Електромашу». Які шанси на перемогу? Дізнаєтесь вже завтра. Недільний ранок проведемо у компанії Наталії Донцу та поговоримо про здоров'я. Як вулиця Гагаріна у Тирасполі отримала свою назву, що за сигнал із космосу зловили придністровські радіоаматори, про перший політ у космос і не лише. Фільм першого Придністровського. Він покликав нас у космос. Завершимо тиждень теж традиційно. О 20:00 КЕП підсумки. Все найцікавіше за тиждень. Залишайтесь з першим.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.